Україна є власником абсолютно величезного запасу земель сільськогосподарського призначення, навіть в загальносвітовому вимірі. Лише номінальна вартість їх, як ми знаємо, складає понад 400 мільярдів доларів. Ми розуміємо, що коли буде ринок, ця ціна, вартість, перепрошую, буде більшою в рази. А водночас держава навряд чи можна сказати, що приділяє достатньо серйозну увагу ефективному використанню і цієї землі сільськогосподарського призначення і допомозі сільгоспвиробникам. А сьогодні, попри гучні заяви уряду щодо того, що там планується якісь неймовірні кількості пільгових нафтопродуктів закупити для сільгоспвиробників, але досі Україна знаходиться в хвості щодо державної підтримки сільгоспвиробників, і ми прекрасно знаємо про те, що якщо в Європі, скажімо, на 1 гектар припадає 500 євро державної допомоги, то в Україні 20 копійок, навіть не 20 євроцентів, а просто 20 копійок.
Тема, яка не може не турбувати кожного українця, адже не йде мова за будь-яку категорію, а йде за всіх, хто живе на славній українській землі, і йде мова про Україну. Сьогодні не треба коментувати, що кожен громадянин України щоденно платить за продовольчу кризу загалом і в роздрібі. Найбільш популярна тема – це гречка, тому я на ній не буду детально зупинятись, але я б хотів, просто користуючись нагодою засобів масової інформації, підтримати уряд у цьому плані. Крок перший. Не можна завозити гречку у той час, коли селяни готуються до посіву гречки. Я вже не буду характеризувати ту частину, яка гречка і <clears throat> яка сутність цієї проблеми. А друге, щоб посіяли селяни гречку, щоб не займалась влада, служба безпеки, правоохоронні, податкові, а займались вирощуванням гречки селяни. Потрібно зараз <clears throat> зняти весь ажіотаж, і ситуація на ринку у відповідних розмірах може стабілізуватись, і гречки в нас є у виробників на 5 місяців. І не треба робити трагедії, але вона по 14 гривень, як сонце сходить зранку, воно з вечора не може появитись, так вона 14 гривень не буде. В обставинах <clears throat> зовсім відсутного платоспроможного покупця в сільській місцевості У відсутності реальних грошей, доступу до реальних грошей товаровиробників, і ціна яких банківських складає в межах 20-25 терміном до одного року, йти на ринок землі – це означає остаточно зруйнувати розвиток сільської місцевості і продовольчу нестабільність. Загалом непередбачувані наслідки, які можуть вибухнути в суспільстві. Тому цього якраз найбільше не можна допустити і не хочеться. Я думаю, що всі цього розуміють і потребують спільних підходів і узгодження рішень. Крок перший. Сьогодні треба представити конкретні спільні дії по врегулюванню земельних відносин і по завершенню земельної реформи, зняття всіх протиріч, які є формування законодавчої бази і реалізація прийнятої виконавчої бази. І тільки за цих умов останнім питанням в ланцюжку є купівля-продаж землі. На превеликий жаль, навіть не маючи кадастру, не маючи елементарних інструментаріїв для запровадження з 1 січня 2012 року землі, ми говоримо з кінця, проблему вирішуємо, а не намагаємося її вирішити. Тому однозначно сьогодні говорити про те, що з 1 січня 2012 року ринок землі буде ефективним для України і українців, безперспективно. Крок номер два. Значить, у цій ситуації, яка склалась, треба серйозно вжити заходів щодо врегулювання продовольчих ринків напередодні весняно-польових робіт. Це внесення додаткових заходів і прийняття змін до бюджету, це прийняття інших важливих напрямків, які повинні стабілізувати продовольчий ринок, адже ситуація може виглядати такою, що в результаті розмов за ринок землі ми можемо отримати негативні страшно наслідки, які ми можемо мати на продовольчих ринках.